Так, що в нас сьогодні по відправочках? Зараз все покажу, приблизно розкажу. Замовили це A31 Samsung уже я спакував, повністю готовий до відправочки. Він, до речі, йшов з коробочкою, хороший варіант. A11 Samsung на 32 ГБ потрібно ще відзняти та перезакинути, бо клієнт не отримав, не прийшов на пошту чомусь другий раз. Замовили ось такі два бюджетні Samsung, не пам'ятаю точної модельки, за 750 і за 650. Це йде в одні руки. Ці смартфони, вони йдуть без USB шнурків. Далі має прийти клієнт по Samsung A10s на 32 ГБ, 1600 ціна. Ось такі на зараз є варіанти. Кому цікаво будь-який телефон, пишіть у повідомлення, все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна прийти, подивитися собі варіант у місті Рівному. Обов'язково щось підберемо вам.